Привіт! Привіт, любі, дорогі мої! Це таропрогноз на повний місяць, який буде 17 жовтня. І енергія повного місяця завжди щось висвітлює в нашому житті. Якісь події, які дотепер були від нас приховані, можливо, будуть якісь ситуації такі незрозумілі, які висвітлюються, нам було незрозуміло, і зараз прийде потрібна інформація, щось висвітлюється, щось приходить в наше життя. Повня завжди дуже така магічна, і те сила, і дуже добре, дуже корисно. От якщо є повний місяць на небі, і його видно, приходите, виходите на повітря, виходите на вулицю і наповнюватися цією енергією повного місяця. А енергія повного місяця, вона дає багато сили, дає потужну, сильну енергію. І так, давайте дивитися для кожного знаку зодіака, що висвітлить ця повня у вашому житті. Перші у нас овни, для вас, дорогесенькі, карта на повний місяць. Дивимося. Четвірка, карта стабільності, четвірка пентаклів, це про стабільність. Хто в пошуку роботи, ця карта дає вам зелене світло, ви знайдете роботу по душі із такою стабільною зарплатою. Хороша стабільна зарплата. І це ще про дохід, стабільний дохід буде, що навіть і так, як людина зберігає свої, не тільки отримує, а ще знає, як примножити. Це також в бізнесі хороша енергія, коли є мотивація вкладати в щось гроші, коли ви маєте проекти якісь нові, втілюєте, карта стабільності, впевненості в собі. І ще це карта, коли стає все на свої місця. Коли все стає на свої місця. Коли здається, що стабільність, якийсь застій, нічого нового, все по-старому, але це не завжди погано, не завжди постійні зміни, буває, виснажують. А така стабільність, вона хороший знак, хороша енергія. І так, другий у нас тільці, дорогесенькі, що для вас приготувала ця повня, цей повний місяць. Дивимося, які енергії будуть панувати у вас. Королева мечів. Людина така, знаєте, буде небагатослівна, сказала, як відрізала. З такою людиною вам треба буде комунікувати. Це про документи, збір якихось документів, щось вам скажуть переробити, чи щось ще донести, якісь довідки. От на цю енергію Вам треба буде, можливо, це і завершення уже чогось. Ви ще щось донесете, ще щось переробите і отримаєте результат уже. Це як збір на якусь візу, на ПМЖ, якісь документи треба зібрати, також договір купівлі-продажі. Отака людина, фахівець, експерт в чомусь, яка буде вам допомагати в цьому. І хочеться мені витягнути ще одну карту, підказочку для вас, дорогенькі, що ще ця повня для вас висвітлить, так уточнити, що ще вона для вас несе. Дім повна чаша. Ну, власне, тут може йти по такій дамі мечів. Це може бути не обов'язково жінка, це може бути чоловік, це людина-фахівець, яка буде вам допомагати. І тут карта <clears throat> десятка пентаклів. Це карта дім повна чаша. Це і як таке по нерухомості дуже добра карта, можливо, буде спадщина у вас. Ви можете отримати в спадщину якийсь будинок, щось, якусь нерухомість в спадщину отримати. Це і коли ви купляєте, також купівля будинку, квартири, переїзд чи здача в оренду, чи ви отримуєте гроші, ви не здавали довгий час в оренду, не здавалося, і тут вам щастить, ви здаєте в оренду так, як ви хотіли. І також чи ви в пошуку орендованого житла, і вам вдається знайти для вас необхідний варіант. Також це купівля-продаж нерухомості. Це дуже хороша карта нерухомості, зв'язана з нерухомістю. Ой, впаде, я перепрошую, бо вітер. <laughs> Ого, вітер тут на морі і все валяється. Продовжуємо далі. Це карта, коли збирається вся сім'я. А в зборі вся сім'я, дім повна чаша, коли ви можете собі дозволити. Це також і святкування. Це хороша карта такого сімейного родинного свята. Можливо, вас запросять на весілля, на уродини, на хрестини. Це чудова енергія роду, коли ви відчуваєте силу роду і наповнюєтеся цією силою роду. Чудова енергія, тільці, чудова енергія у вас тут висвітлиться. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць. Так. Дев'ятка. Дев'ятка монет – це також чудова енергія. Чудова карта, коли людина задоволена своїм життям. В принципі, це про цінності, коли людина розуміє, насправді ж, у мене все є, є дах над головою, є що їсти, є що пити. Це дім, це коли людина задоволена своїм життям. Подивіться, тут така радість життя, І отримання хорошого доходу. Це про дохід однозначно, і це також про цінності. Цінності можуть бути як матеріальні, так і нематеріальні. Ви можете зрозуміти, що насправді ви дуже щаслива людина. Цінності, у вас можуть помінятися, в принципі, цінності. Ця повня вам може висвітлити таку ситуацію, де ви зрозумієте, що для вас по-справжньому цінно в житті. Отакі ваші цінності на підсвідомому рівні можуть висвітлитися, що ви, наприклад, хотіли дуже багато свободи, і потім зрозуміли, що ця свобода все рівно вам не замінює обійми коханої людини, чи ще там, ну, можуть бути різні, кожен знайде свої цінності в житті. Так от, дивіться, ще це про те, що тут зустріч коханої людини. Це романтичне побачення, якщо це ваша тема. Однозначно. Чудова енергія, тому що це карта, ну, з прекрасною енергетикою. Раки, дорогесенькі, любі мої раки, карта для вас. Дивимося, слухаємо уважно. І також завжди забуваю сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, також переходьте по посиланням під цим відео, переходьте на мій інстаграм-канал. Я вас там чекаю, буду рада вас бачити в нашому дружному співтоваристві. Так, раки. Карта п'ятірка. П'ятірка – це така карта старшого двора, карта вчителя, карта учня. Можливо, ви будете ще слухати якісь лекції, щось ще доучуватися. Ну, людина на протязі свого життя постійно слухає якусь інформацію, чогось вчиться нового постійно, багато інформації, щось буде вам дуже цікава якась інформація. Це коли ви знаходите свого вчителя, знаходите людину, яку вам приємно слухати, і ви можете слухати її відео цієї людини по 10 разів на день, просто засинати під голос цієї людини, який вас мотивує, надихає, робить ваше життя якимось яскравішим, цікавішим. От вам цікаво, вам приємно слухати цю людину. Власне, таку людину вам висвітлить повня, або ще може бути, що ви станете тією людиною, тим учителем, можливо, ви вже є тим учителем, який передає свої знання іншим. Це чудова енергія також священника, людини такої, це може бути така традиційна карта, карта традицій, коли вас можуть запросити на якісь традиційні такі свята, як хрестини, весілля, беруть шлюб, щось зв'язане. Можливо, ви просто зберетеся в неділю, підете до церкви, і це вам дасть так багато сили, так багато енергії в цих таких енергетично потужних місцях, як церква, храм. Ось іще може так програтися, що ви надихнетеся цим Так, трошки почався вітер. Леви, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць. Яка енергія пануватиме у вас тут? Що висвітлиться повня для вас, дорогенькі леви? Дивимося. Ой, все летить. Дивіться, яка карта, хороша карта. Називається вона «Дурак», карта нульова, але це як чистий листок. Це чудова енергія. Щось світле, щось чисте висвітлиться в вашому житті. Щось ви почнете робити, творити як з нуля. Не то, щоб без знань, зі знаннями того, чого ви хочете, але щось нове ви почнете робити. І це також людина, нова людина йде в ваше життя. Зовсім нова, яку ви дотепер не знали. Це людина може бути іноземець, іншої її віросповідання. Це коли ви, якщо це ваша тема, до речі, це про вагітність, про народження дитини. Ця карта також говорить про те, про вивчення нової мови. Можливо, ви почнете вчити якусь нову мову, вам захочеться вчити якусь іноземну мову чи щось таке нове, ви підете на якийсь курс, щось почнете з нуля, або будете втілювати в свій бізнес, в своє життя якісь нові звички, корисні звички. Тому що ця карта з великим знаком плюс. Карта радості, легкості. Подивіться, людина вся в метеликах. Метелики – це про трансформацію, це символ трансформації. Можливо, ви внутрішньо трансформуєтеся і почнете радісніше, легше відноситися до життя, до життєвих ситуацій, щось ви переоціните, переосмислите і подякуєте тим подіям, які раніше вас так тригерили, були не зовсім зрозумілими, важкими, якісь. Зараз ви це все відпустите і зрозумієте, що це все на краще для вас, це вас трансформує і переведе на новий вищий рівень життя, свідомості, я би сказала так. Тому що це більше про внутрішній стан, про внутрішню вашу свідомість. Така підсвідомість включається. Енергетичний оцей невидимий світ, він насправді більше впливає на наш, ніж наш матеріальний світ. А матерія – це все, до чого ми можемо дотулитися, але цю матерію ми створюємо на основі наших думок. Ми щось захотіли, втілення в життя от нової енергії. Це також такий трансформаційний шлях. І так, діви, дорогесенькі діви, для вас карта на повний місяць. Дивимося, яка енергія буде панувати у вас. Так.
Десятка жезлів – це про завершення якогось етапу у вашому житті, коли ви маєте якісь зобов'язання і чітко йдете до цієї своєї цілі. Ви це зможете, ви це все подолаєте, тому що десятка – це карта завершення. І тут, що здавалося вам раніше таким надзвичайно тяжким, щось таке, що неможливо зробити, ви це зробите, тому що вже пройдений шлях. Ця карта – це не одиниця, не двійка, це десятка, це завершення шляху, це плоди, коли ви пожинаєте плоди за свій шлях, за пройдений шлях, за вкладену енергію свою в певну сферу вашого життя. І ще також це завершення якогось етапу в вашому житті. Можливо, ще бути, що на вас звалиться більше зобов'язань. Це як ви можете перейти, тому тут сходи, людина піднімається, як по кар'єрній сходині, і завжди, чим вище ми піднімаємося, тим більше відповідальності на нас. Тут така відповідальність, звичайно. І, звичайно, люба кар'єра, любе підняття по кар'єрних сходах, вони завжди дають нам ще більше відповідальності. Це може бути в будь-якій сфері вашого життя. Це більша нагрузка на вас іде. І тут важливо зуміти делегувати. Діви такий знак, коли ніхто краще за мене не зробить. Тому в один якийсь момент ви можете звалити на себе забагато роботи. Зумійте делегувати, довіряти більше іншим людям свої справи. Ось такі <laughs> у вас будуть енергії, дорогесенькі мої. І далі Терези. Терези для вас, дорогесенькі, карта на повний місяць. Дивимося. Так. Підвішений 12-й аркан – це про те, що зараз буде, це енергія спокою. Енергія, коли треба дати собі час, коли треба зуміти знайти оцю мудрість, не спішитися, розуміти, що життя за нас і все в наше життя приходить вчасно, ніщо ніколи не запізнюється, коли вам здається, що щось не рухається справа. І це також про такий зараз період застою у вашому житті. Оцей період застою може бути у вашому житті. Ще це прив'язаність. До чогось ви сильно прив'язалися. Прив'язаність вам не на користь. Це може бути як емоційна прив'язаність, так прив'язаність до якихось певних речей, до якогось місця, яке вас стримує, кудись не пускає, ви це відчуваєте, але все рівно за це тримаєтеся. І це все вас тримає в підвішеному стані. Особливо така емоційна залежність від когось або від чогось. Ви хочете рухатися далі, якось рости, просуватися, але хтось Хтось або щось вам не дає. Ну, скоріше тут іде інформація про когось, що ви, можливо, до якоїсь людини дуже емоційно прив'язані, підвішені, ця людина може вами маніпулювати і не давати вам, і так як ні туди, ні сюди. Ви не розумієте цієї ситуації. Що робиться? Давайте, Терези, такий аркан, він потребує підказки. Давайте подивимося, що ж тут, які тут ще буде енергія панувати. Так. Туз. Туз жезлів – це як чарівна паличка. <laughs> Чарівна паличка у ваших руках. Коли ви загадуєте бажання і робите його. Чарівна паличка – це є ви. Власне, ви і ваші бажання. Це початок. А тузи – це є енергія початку. Це коли перша сходинка. І цей перший крок ви маєте зробити самі. Це стосується любої галузі вашого життя. Тут вже вирішувати вам, яка, тому що тут є підвішений, якась ситуація у вашому житті буде підвішена, і ця чарівна паличка буде у ваших руках. Ви вправі зрушити це все з місця, все в вашій силі. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на повний місяць. Дивимося, слухайте уважно, задавайте свої запитання, і ви обов'язково отримаєте відповідь. А в моїх таро-розкладах можете переслуховувати, ви завжди отримаєте відповідь. Так, дивимося. А п'ятірка чаш, це коли, <clears throat> це завжди карта змін. П'ятірка – це про зміни. Коли йдуть якісь зміни в ваше життя, але ви ще пручаєтеся, ще думаєте, ще не бачите такого, а що ж далі, що мене чекає. Дивіться в свою силу, дивіться, вірте в себе, вірте в свої можливості. Також це може бути карта розчарувань, що ви попадете кудись, от кудись вас запросили, вам там може не сподобатися. І ви захочете піти геть. Це також карта таких розчарувань, що ви на щось так, щось ви хотіли, можливо, навіть якась покупка, що ви так сильно хотіли ту чи іншу річ, ви її купили, попробували, а вона взагалі не відповідає тим очікуванням, які ви їй надавали. Може бути таке невеличке розчарування, скорпіони, дорогесенькі. І далі стрільці у нас. Яка буде енергія панувати у вас, дорогенькі стрільці? Дивимося.
Ой, так, сама випала. Читаємо. <laughs> Раз сама випала ця карта, дивимося, двійка чаш. Ця повня висвітлить у вас, це, в першу чергу, це кохання, це романтичне побачення, це любов. Стрільці – це прекрасна енергія любові. Також це і про колаборацію, коли дві компанії, злиття двох компаній, коли в бізнесі це коли людям легко домовитися, підписання договорів, контрактів, співпраця, чудова співпраця, чи на роботу. Якщо ви попадаєте на роботу, це коли легко, вам все, коли вам легко влитися в колектив, коли вам все зрозуміло, це чіткість чи ясність, це легкість, це про любов. І також це може бути карта вибору, тому що двійка, взагалі карта двійка – це завжди про вибір. Ви може будете стояти перед вибором, вам треба буде зробити вибір. Але в основному ця карта має значення про кохання, про любов, про те, що все буде легко, все буде вам на користь, все буде чітко, все буде зрозуміло. І романтичні побачення. Водолії, дорогесенькі, для вас. Водолійчики, любі мої, для вас карта на повний місяць. Дивимося. Так. Карта кохання, закоханих. Чудова енергія у цю повню. Під цим романтичним повним місяцем ви можете зустріти своє кохання. Вас однозначно запросять, якщо це ваша тема, ви в пошуку коханої людини. Це запрошення на побачення, це переписка, це знайомство. Також це є карта і співпраці, коли легко, коли в співпраці легко, коли людям легко один одного зрозуміти. І це також ще про закоханість, і це може бути про такий, як любовний трикутник, коли ви зустрічаєте людину, людина може бути не свобідна, або ви можете бути в парі, і тут буде карта вибору, це такий ще трошечки як такий любовний трикутничок може сформуватися у вас. Ну, в основному це карта закохані, це карта про красиві місця. Можливо, ви будете відвідувати красиві місця, як екскурсійні місця, ви можете піти, поїхати на екскурсію. Це про красу, це також про створення, можливо, от у своєму бізнесі, якщо ви маєте відношення до краси, якась перукарша, салон краси, щось таке красиве, салон меблів, ви щось будете вдосконалювати, привносити в дизайн щось, якусь красу, створювати якесь красиве місце, очищати, наприклад, свій садок, ще прикрашати його якимись новими рослинками, планувати дизайн саду, дизайн своєї квартири, щось змінювати, щось докуповувати, тому що взагалі шістка закохані – це ще і не тільки про кохання, а про красиві місця. Можливо, ви будете вдосконалювати місце, де ви працюєте, свій стіл, своє робоче місце особливо. Ось така енергія для вас, дорогесенькі, і риби для вас, дорогенькі, любі мої рибочки. Для вас, яка енергія буде у вас панувати в цей повний місяць, цю магічну таку, в магічні дні ці. Риби, магія – це про вас. Ви такий дуже магічний знак, тому що риби, вони скриті, вони у водній стихії, там завжди все таке незрозуміле, що ж там на дні океану. Так, магія риби для вас – це спосіб життя. Сімка. Сімка пентаклів – це про гроші, про дохід, і також буде хороший дохід, хороші гроші. І ще це про те, що ви вкладалися в щось, і вам ще треба чуть-чуть часу, чуть-чуть терпіння, щоб це все дало свої плоди. Це і про відносини, це і про коли ви вкладаєтеся в відносини, ще нема таких результатів, як би ви хотіли. Це і про ділові відносини, і про такі стосунки в коханні, в які також треба вкладатися. В основному це карта, що треба дати час, щоб все дозріло, ще поливати, ще доглядати. Це карта трошечки терпіння, щоб все дозріло. Це так, як яблуня зацвітає, спочатку квіти, але плодів ще нема. І для того, щоб були плоди, щоб насолодитися плодами своєї праці, вам потрібен ще час. Давайте, дорогенькі риби, ще вам витягну одну карту, щоб уточнити, що ще, яка ще енергія буде. Завершення якогось етапу. Тут також потрібен час, щось дозріває в вашому житті. Іде така циклічна карта мир, а це про те, що в вашому житті іде закінчення одного етапу, починається інший, новий, світлий етап. Щось завершується, а щось починається, щось відходить. Це може бути так, як і, можливо, ви вирішили розрахуватися з роботи, і зараз буде у вас новий період пошуку нової роботи, або ви вже маєте якусь улюблену роботу, в якійсь розвиваєтеся, і вам треба прийняти рішення розрахуватися з основної роботи, бо ту треба ще плекати. Одним словом, в будь-якому аспекті вашого життя йдуть якісь зміни, зміни до кращого і завершення якогось періоду у вашому житті. Ось такі енергії будуть панувати на цю повню, а я вас люблю, обіймаю. Нехай щастить вам, дорогесенькі, до нових зустрічей!